Приїхали на дачу покосити перед зимою. І дивіться, який паркан червоний. Щось таке червоне виросло. Він був зелений, а то на осінь такий став червоний. Приїхали покосити нашу дачу. Цього року не мали часу займатися нею. Може, на другий рік щось посадимо. Тут у нас росло дві черешні, одна вишня. Бачу, вишня зовсім зіпсулася, бачите, засохла. Там та черешня ще жива, але вона якась така, що теж будемо зрізати. І там за тою вишнею сухою ще одна черешня, теж будемо зрізати. Так що треба буде порядок навести. Тут теж цей парканчик майже червоний. Не знаю, що з цими туями робити. Зрізати їх і лишати. Не знаю, подивимося. Тут теж такі кущі порозросталися. Густий ліс. Мабуть, ми їх ліквідуємо. А посадимо щось нормальне. Тут був кущ з такою от квіточкою. Ще лишилося пару штук. Ну, але я вам скажу, він нераціональний. Треба такі, щоб були маленькі кущі і з гарними квітами. Це барбарис. Не знаю, що з ним, з цим барбарисом робити. Порадьте, чи можна з нього щось зробити. Тут теж якийсь кущ такий, невідомо який. Ні квітів нема, нічого. Не знаю, на що люди садили таке. Так, тут у нас сливка, але листки, бачите, вже поржавіли. Ну, це така туйка кругла. У нас тут м'ята виросла, дуже багато м'яти. Вона вже вон квіти попускала. Ці кущі такі собі. Було в них пару штук ягід, ну, але не знаю, чи будемо їх тримати, теж, напевно, позрізаємо. Так що такий червоний парканчик. Тут я робила маленький городик, але нічого не виросло.
Ну, то я вам скажу, оцей паркан, отого, воно пускає і собі сюди залазить. Так що, не знаю. Тут город не буду робити. Привезли оті от дверні такі пройоми, то на другий рік я скопаю три грядочки зроблю. Правда, ще не знаю, де поставити їх. Ну, якщо ми ці дерева позрубуємо, то може і тут можна буде поставити, бо вони тінь роблять. Яблунька зовсім засохла. Буде нам на дрова. Ну і ці вишні, і черешні, вони ні до чого. Так що ми їх зрубуємо. Я тут на тій грядочці, отут, сіяла щавель. Не виріс. Не знаю, яким чином. Отут нам виріс щавель. О, я сьогодні зберу і завтра зварю щавльову зупу. Якраз вистачить. Яким чином він тут виріс, не знаю. Ну, дивно. Петро щось там мучиться з тою косилкою, вона не працює.
Я не маю викрутки.
Не працює, так?
Я не маю викрутки, не можу розкрутити.
Ну, то все, лишися того.
А воно все.
То лишися того.
Не зроблю.
Ну, то так і буде, приїдемо весною покосимо. Ну, що ж зробити? Так що така ситуація. Я маю питання до вас, може хтось знає, що це таке? Щось росте тут. Ой, воно тверде. Але що це таке? Знаєте, як, як попкорн виглядає на вигляд. І тверде таке. Що це таке? Це щось їстівне чи ні? Я щось такого навіть ніколи не бачила в інтернеті. Не знаю, що це.